Знаєте, буває так, що в одній єдиній даті, в одному рішенні ховається цілий розділ історії, а інколи й ціла трагедія. От сьогодні ми якраз і розберемо один такий момент. Подію, яка без перебільшення просто перевернула історію України.
Отже, дата – 27 грудня 1929 року. Варто її запам'ятати. Бо це, знаєте, не просто день у календарі. Це справжня точка неповернення. День, з якого почався один із найстрашніших, найтрагічніших періодів в історії українського народу.
Так от, саме цього дня було офіційно запущено політику з такою, знаєте, казенною назвою «суцільна колективізація». Але що ж це насправді таке? Що стоїть за цими словами?
Давайте подивимось на визначення. Колективізація. Звучить наче просто, так? Це коли індивідуальні приватні селянські господарства об'єднували у великі колективні, тобто в колгоспи. Але тут є одне ключове, просто вирішальне слово – примусовий. Це був саме примусовий процес. Тобто це не був вибір людей, розумієте? Це була директива, спущена згори. І крапка.
Ну і, звісно, така радикальна зміна, уявіть собі, вона ж ламала буквально все, увесь спосіб життя, що складався століттями. Ясно, що це не могло пройти гладко, без опору, і тому влада, радянська влада, вдалася до дуже, дуже жорстких методів, щоб цю політику впровадити.
І отут, звичайно, виникає питання: а як? От як, якими методами можна було змусити мільйони людей просто так віддати все? Свою землю, свою худобу, все, що в них було?
А відповідь насправді проста і страшна. Інструментів було два. По-перше, розкуркулення. Це, по суті, було знищення найуспішніших, найпрацьовитіших селян. Їх просто оголошували класовими ворогами, куркулями і все. А по-друге, це був просто відкритий, відвертий терор. Терор проти будь-кого, хто намагався чинити опір. Тобто це була ціла кампанія державного насильства.
Гаразд, ми вже з'ясували, що робили і як це робили. Тепер найважливіше питання – навіщо? Яка була мета всього цього? І, звичайно, якими були наслідки?
Так до чого ж усе це призвело, цей примусовий процес, ця машина терору? Який був результат?
Результатом став Голодомор. Треба чітко розуміти, саме ця політика, суцільна колективізація і саме ці методи, якими її впроваджували, і створили ті самі умови для штучного масового голоду. Голоду, який забрав мільйони, мільйони життів.
І тут виникає, мабуть, найважче питання. Якщо наслідки настільки жахливі, то яка ж тоді була логіка? Навіщо було впроваджувати політику, що вела до такої катастрофи?
А мета, як виявляється, була подвійною і дуже цинічною. З одного боку, політична – знищити українське селянство. Бо воно було основою національного духу, потенційним опором. От їх і таврували класовими ворогами. А з іншого боку, мета була економічна. Треба було просто викачати із села абсолютно всі ресурси, в першу чергу зерно, щоб фінансувати індустріалізацію, а самих селян перетворити на безправну робочу силу.
Тобто, якщо скласти все докупи, виходить такий чіткий і страшний ланцюг. Є конкретна дата, з якої починається примусова політика, ця політика впроваджується через терор, терор, у свою чергу, призводить до національної катастрофи, до Голодомору. А за всім цим стоїть абсолютно холоднокровний державний розрахунок.
І наостанок, давайте просто замислимось над одним питанням. Історія, звісно, бачила багато великих державних перетворень, великих проєктів. Але якою може бути ціна? Чи є виправдання, коли головним інструментом для цих так званих перетворень стають мільйони людських життів?